Палала, у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, перше як востаннє. Падала, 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 та й казали люди гірко, не палала, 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 у моєму небі зірка, падала, падала, падала. Эту игру с нуля не начать, мы не на равных, мы не на равных, жаль. Две остановки от тебя, две остановки до меня, но если больше нет огня. Было все, но не было любви. Мне хорошо, когда тебя нет, выключила. Все надоело.
Тихо! Я радий, що ми нарешті до вас доїхали. Ми багато вже де були з турами караоке, але от чомусь до Южноукраїнська, яке я приїжджав уже разів сто по дорозі в Херсонську область, ми не доїжджали жодного разу. А, багато людей було з вашого міста славного караоке на Майдані в Києві. Деякі були в Шансі навіть. Деякі навіть перемагали на Слов'янському базарі. Е, знаєте чому? Лена казала вам, тому що ми знімаємо дві передачі сьогодні. Да, сьо- перша передача вийде дванадцятого червня, ну, день народження. Бачу, що у вас чомусь нема звуку на каналі С Т Б. Чи ні? Що в готелі просто? Ні. А я думав, що у вас німий С Т Б. Давайте, запустіть фонораму, попробуємо зробити репетицію. Репетую, зрозуміємо, як звучить музика. І я сподіваюся, що ви почали голосувати за фіналістів шоу «Україна має талант». За кого? За Войка? Мені фокус не сподобався. Якщо я когось раптом забув, вибачте, то у мене...
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у полі, щастя свого питав. Забути лелеї, день і ніч цвітуть, а ви там на небо зорі падають.
Падала, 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 падала в небі зірка, падала, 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 і кричали люди гірко.
Думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Гілок, бо вони як діти, скільки б них думок. Цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти забудь. Падала, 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 у моєму небі зірка.
Падала, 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 люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Падала, та казали люди гірко, думала, думала.
Доброго ранку, шановні глядачі каналу С Т В. Ви дивитесь програму «Караоке на Майдані», яка вперше в своїй історії виходить з міста Южноукраїнськ. І оцей прекрасний спів, приспів у пісні «Караоке на Майдані» ви чули від дівчат і хлопців, які стоять біля мене і які кажуть, що вони хочуть стати найкращими народними співаками програми «Караоке на Майдані». А може, вони просто хочуть отримати подарунки від нашого спонсора. Спонсор у нас саме України. Починаємо ми з містечка Южноукраїнськ. Воно розташоване в Миколаївській області. Це місто-спутник, супутник Південно-Української АЕС. Така гра слів українських. Місто Южноукраїнськ, а АЕС Південно-Українська. Е, я думаю, що ми тут знімемо не, не лише одну передачу, а дві програми, якщо буде народ себе чемно вести.
Якщо здалося, що в фіналі в капелюхах будуть ну, якісь суми більш-менш, тому що раптом а, присвячено тому, що позавчора був день народження у співачки, яку я давно знаю, яку я навіть люблю. <clears throat> Ну, любив. Ні, люблю. Подождіть, любив це значить щось погане було, а любив. Люблю. Я її люблю. Це вже пройшло. Позавчора був день народження Наталки Валєвської і починаємо цикл програм «Караоке на Майдані» містами України з пісні «Палала». Співають всі. І почнемо ми зліва. Давайте буде пісню.
Вітер на тополі всі гірки зламав, як на тополі щастя. У саду лілеї, у очах любов, а десь там над нею. Падала, падала, та й казали люди гірко, думала, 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 бережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як останнє.
Думала. Ви читати не вмієте.
Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зір. Думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше і останнє.
О, у вас футболка така, покажіть. Дивіться, дивіться, переможець гри «Караоке на Майдані» тринадцятого березня дві тисячі п'ятого року. Це ви перемогли тоді? Так? Чи ви фоткали футболку? А у вас чия футболка? Переможець гри двадцять шостого листопада. Це футболка Краснянської? Це місто, де народилася Краснянська.
Казали люди гірко, збережу твоє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Ти люби мене, перше як востаннє.
Ну, ну, це було непогано. Але мені здалося, що учасники Кровоточі ще не співали сьогодні, правильно? Бачите, які наївні учасники золотого. Будь ласка, а кап... Стоп! Я ж її прошу, будь ласка. Стоп.
Палала, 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 у моєму небі зірка.
Думала, думала, думала. У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Падала.
Пішли. Перша учасниця у нас є. Віддавайте свої сумочки, йдіть, думайте про другу туру. Ва-ва-ва-ва-ва. Це хлопчика, будь ласка.
Пала у моєму небі зірка. У моєму небі зірка. Думала, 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 та й казали люди гірко.
Спокійно.
Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко.
Це, це не ваше.
У моєму небі зірка, думала, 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 та казала не люди гірко.
Ігор, дайте мікрофон, Ігор.
Мужчина.
Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, думала.
Дайте, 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 дайте мені мі...
Небі зірка, палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 і казала людям гірко.
Палала! Що ж вона падала? Бо, диви, спочатку вона палала, потім падала.
У моєму небі зірка падала, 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 та й кричали люди гірко, думала.
Дивіться, підождіть, між нами. Ну, ну, хто? Будь ласка, палала. Тихенько.
Палала, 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 та й у синім небі зірка, думала, думала.
Підорваний. Це така складна пісня. А, давайте виберемо третього учасника, і ним буде, і ним буде оцей мужчина. Оцей мужчина. Краще проспівати, ніж ми. І нарешті, будь ласка.
Падала, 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 та й казали люди гірко. Думала.
Я кажу, остання четверта учасниця другого туру програми. Що оплески тим, кого я вибрав? Шановні телеглядачі і жителі міста Южноукраїнська. Хто зі мною не згоден, підніміть руку. Це означає, що до вас можна ще приїхати і гарантовано знайти чотирьох учасників другого туру. Якщо у вас раптом... Що, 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 що? А ну-ка давай.
Палала, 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 у моєму небі зірка.
Підожди, ти тремтиш.
Друзі, якщо ви не згодні, якщо ви не згодні з моїм вибором, у вас буде прекрасна можливість придбати собі місце у фіналі за деякі гроші.
Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, падала, падала.
А я... Не в всі програми. Таким чином, сьогодні, сьогодні на березі Південного Бугу, якщо я не помиляюся, а, на цій площі в місті Южноукраїнську будуть співати наступні співаки. Віталій. Віталій, Тетяна, Женя.
Тетяна.
Женя.
Вікторія.
Оплески їм.